Від нас з вами, від вас в тому числі, нещодавно вимагали конкретних кроків зупинки війни, пам'ятаєте? Ну ось я один із конкретних кроків зараз вам прочитаю. Треба зробити так, аби цієї осені російська агресія зупинилась. Е, нагадує дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Відчуваєте? Обіцянки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Домовимось з чортом лисим, зупинимо, життя важливіше, ніж території. Пам'ятаєте, було це все діло? Хлопці, треба сідати, що ви хочете, що ми хочемо і так далі. А потім була війна, а потім було, що слово «мир» взагалі табуйоване було, пам'ятаєте, його не можна було навіть говорити. А перемовини – це тебе готові були розшматувати на британський прапор. Я це знаю на собі, бо коли я говорив про те, що потрібно намагатися домовлятися з країнами, які можуть натиснути на Путіна, то навіть це викликало страшну агресію в багатьох людей. Зараз, коли ракета може прилетіти в ваш будинок, і ви це знаєте, бо ракети долітають аж до Львова і вбивають людей, то тепер люди змінились. Люди вже не вірять марафону, люди вже не вірять чиновникам, люди вже не вірять оцим всім гаслам і ура патріотичним е, пісням. Люди тепер намагаються зрозуміти, що взагалі відбувається. І от коли чиновники відчули, що громадяни вимагають чогось іншого, чиновники почали а, закидати громадянам, типа, ага, ви такі розумні, то назвіть мені конкретні кроки, як зупинити Путіна. Ну як ти тільки намагаєшся щось говорити, тебе тут же захейчують, тому що на тебе нападають, навішуючи тобі ярлики. Там про, про якийсь, про такий, ага, хочеш здати території, там, а це не працює. Так от, я вже давно виробив стратегію, що нічого пропонувати нема сенсу, тому що не буде ніхто виконувати. Вони ж там вгорі, вони ж думають, що вони самі розумні. Вони виконувати нічого не будуть. Тобто, або буде отак, як вони кажуть, або не буде ніяк. І отут я читаю ось конкретний крок. Я вам його перечитаю. Треба зробити так, аби цієї осені російська агресія зупинилась. От треба зробити. Як треба зробити? Як? Як, коли ворог вже прямо, Путін заявив, що він не буде домовлятися на тих умовах, на, на умовах тих фантазій і ілюзій, які е, собі ми придумали. Да, ми хочемо кордони дві тисячі тринадцятого року, їх чиновники називають кордонами дев'яносто першого року. А, так ось він сказав, ну, ну, на, на цих умовах початку перемовин не буде, будуть стамбульські домовленості. І отут ти сидиш і думаєш, в дві тисячі двадцять другому році не було настільки окупованої території, пам'ятаєте, там був відхід там і так далі, багато чого, чи то прогнали, чи то відійшли, неважливо. Зараз ми маємо більше тимчасово окупованої території, ніж в дві тисячі двадцять другому році. Зараз ми маємо сотні кладовищ, десятки, якщо не сотні тисяч загиблих. Зараз ми маємо мільйони людей, які виїхали. Зараз ми маємо борги перед Міжнародним валютним фондом, зруйновану економіку фактично, людей в паніці, посадених на резерви плюс, оці безконечні В Л К і так далі. Он один депутат уже сказав, що в машинах Т Ц К реби, які блокують телефони, щоб людина не могла нікуди позвонити, якщо її пакують. Так і ще півроку назад, якби хтось це сказав, це назвали просто ІПСО. Зараз це депутат каже. А чому так депутат каже? Бо вони вже відчувають, що вже халепа, що люди не вірять в ту всю ідеологію, яку нам навішали, люди хочуть збереження свого життя, і люди вимагають, щоб щось взагалі відбувалося заради людей, заради збереження їх життів, бо гасла вони не працюють. І ось вам реальний крок. Треба зробити. От виникає питання, як? Як треба зробити? От бачите, як легко затискати пальці і казати, що дайте мені реальні кроки. А коли сам намагаєшся сказати реальні кроки, то виявляється, що реальні кроки знову зводяться до обіцянок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так ось, якщо вже пообіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році і за вас громадяни проголосували, то треба було їхати, летіть, телефонувати, шукати людей, які вийдуть на контакт, домовлятися. Ви ж з цим прийшли. Люди дали вам на це повноваження. А тепер запитувати у громадян України, які не мають повноважень, що ви пропонуєте? Я вибачаюсь, ну це трішечки нечесно. Люди проголосували і вам дали повноваження. Ну якщо не справляєтесь, то так і скажіть. Ми не справляємось, ми не знаємо, ми не можемо. Ну нехай тоді інші прийдуть і зможуть, попробують, хоча б спробують. Ну раз глухий кут і ви не можете. А то пред'являти українському народові тепер що? А які реальні кроки? А кого з українського народу ви готові слухати? Кого? Кого? Хто може вплинути? Хто? Хто може, е, я не знаю, там, позвонити туди? Хто може? Звичайний Вася? А, Іван Іванович із «Слуги народу», пам'ятаєте? Розповідь про те, як має гарно жити Іван Іванович. Я думаю, що Іван Іванович уже загинув десь і десь похований той Іван Іванович, про якого говорили в «Слузі народу». Або виїхав уже, або хату позбавився, або сина похоронив. Ось як склалась доля Івана Івановича. Обіцяли Івану Івановичу дуже багато. А тепер у Івана Івановича запитуєте, які твої конкретні пропозиції? Тільки ж ви виконувати не будете, бо Івана Івановича ви тільки в серіалі зняли. Слухати Івана Івановича ви не будете. І оця концепція «кожен з нас президент» не працює. Не, не чуєте, не слухаєте і робите тільки те, що ви вважаєте правильним, тільки ви вважаєте доречним. Оця моя думка, я вважаю, ми вважаємо. Хто ми? Хто ми?
Виявляється, український народ і українські чиновники – це різні люди. Це різні люди з різними можливостями, з різними установками, з різним відношенням до війни, з різними можливостями навіть зберегти своє життя під час війни. Тому не треба цього ми. Потрібно за життя кожної людини говорити. І сам Володимир Олександрович говорив про те, що ми всі різні, і ми всі маємо різні точки зору і так далі. Але хочеться гнути свою лінію, щоб бути головним. Отак працюють наші чиновники. Але потім час іде, час спливає, приходить осінь, і люди починають розмірковувати над тим, а чи туди ми прийшли, і що буде далі, головне. І бачу я, що поки що немає у нас відповідей на те, а що буде далі. Бо навіть ті, хто запитують про конкретні кроки, обмежуються ось цим. Треба зробити. Треба. Ми знаємо, що треба. Ми не знаємо, як. І ви обіцяли, що ви знаєте як. Ви дали обіцянку українському народу. А тепер цьому ж українському <laughs> народові і дорікаєте, що вони просять у вас виконати ваші обіцянки.